Вітаю вас, дорогі учні! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. Не гаючи часу, продовжуємо з вами вивчати хвильову оптику. Ми знаємо, що всі фізичні тіла складаються з речовини. Але, окрім речовини, у цьому світі існує ще невловиме і невидиме поле. Речовину і поле можна об'єднати в одне слово – матерія. Науковці, окрім властивостей матерії, вивчають ще й хвилі. А що ж таке хвиля? Це не речовина і не загадкове поле. Хвиля – це процес розповсюдження коливань у певному фізичному середовищі. Фізикам цікаво, як заломлюються хвилі, як вони оминають перешкоди, як підсилюють одна одну. У будь-якого виду хвиль можна простежити однакові властивості, найвідомішими з яких є інтерференція та дифракція. З хвильовою природою світла та проявом інтерференції хвиль ви ознайомилися на попередніх уроках. Настав час дифракції. Закони геометричної оптики описують дію оптичних пристроїв. Здавалося б, відповідно до цих законів, за допомогою телескопа можна спостерігати найвіддаленіші об'єкти. За допомогою мікроскопів можна розглянути найдрібніші деталі. Чому ж навіть у потужний телескоп ми не можемо побачити предмети на поверхні місяця? На екрані зображено телескоп і місяць. Чи можна створити мікроскоп, що дозволяє бачити атоми? На ці запитання ми зможемо відповісти після вивчення теми дифракція. Дифракція – це явище відхилення світла від прямолінійного поширення. Тобто світло огинає перешкоди або заходить в область геометричної тіні, проходячи через отвори. На екрані показано схематичне зображення тіла округлої форми і утворення від точкового джерела світла тіні, що перебуває ліворуч від нього. Якщо між двома людьми буде невеличкий пагорб і один гукне іншого, то друга людина зможе почути, хоча й гора затінь її від звуку. На малюнку зліва показано дифракцію малого отвору, де D маленька – розміри отвору або перешкоди, а D велика – це відстань до екрана або спостерігача. М – це екран. Оскільки довжина світлової хвилі дуже мала, то і перешкоди та отвори мають бути малими. Відносно просто спостерігати дифракцію світла, якщо на віддалене джерело світла дивитися через дуже малий отвір, або між оком і джерелом світла поставити дротину чи волосину. Праворуч зображення того, що можна побачити на екрані М.
Спостереження дифракції можливе, якщо довжина хвилі падаючого світла порівнянна з розміром перешкоди. Встановимо, наприклад, на шляху монохроматичного світла товстий дріт. На екрані спостерігається різка геометрична тінь. Якщо замінити дріт тонкою ниткою, діаметр якої можна порівняти з довжиною хвилі світла, то на екрані виникає світла смуга. Причому по обидва боки від неї спостерігається ряд темних і світлих смуг спадної яскравості, так як це показано на екрані. Чому після того, як хвиля обігнула перешкоду, утворюється щось подібне до зебри? Це тому, що хвилі з двох боків, обігнувши краї перешкоди, зустрілись і почали додаватися або гасити одна одну. Явище дифракції гарно спостерігається, якщо виконується така умова. D у квадраті менше або дорівнює D велика помножена на лямбду. Де лямбда – довжина хвилі, де маленьке – розмір отвору або перешкоди, де велике – відстань до перешкоди або до спостерігача. Дифракція властива будь-яким хвилям незалежно від їхньої природи, оскільки загальні властивості хвиль від середовища не залежать. Отже, спостерігається дифракція у двох випадках. Перше, коли відстань від перешкоди до місця спостереження набагато більша за розмір перешкоди. Друге, коли лінійні розміри перешкод, на які падає хвиля, можна порівняти з довжиною хвилі. Якщо світло – це хвиля, то поряд із явищем інтерференції повинно спостерігатись явище дифракції світла, оскільки хвилі, що огинають перешкоду, є когерентними. Світло – це дуже коротка хвиля 400-760 нанометрів. Тому дифракцію на предметі розміром 10-15 см можна помітити лише на відстані декількох кілометрів. Кількісну теорію дифракції світла побудував французький фізик Огюстен Жан Френель, сформулювавши принцип, який згодом отримав назву принцип Гюйгенса-Френеля. Кожна точка фронту хвилі є джерелом вторинних хвиль. Ці вторинні хвилі є когерентними. Згідно із цим принципом, розподіл світла в наступний момент часу є результатом інтерференції вторинних хвиль. На екрані зображено портрет Френеля. На екрані схематичне зображення досліду, де на вузьку щілину падає плоска світлова хвиля. Тож на екрані, який розташований на доволі великій відстані від щілини, можна спостерігати дифракційну картину. Дифракція світла використовується у спектральних приладах, спектроскопах і спектрографах, основними елементами яких є дифракційні гратки. Вони складаються з величезної кількості однакових паралельних щілин, розміщених на однакових відстанях одна від одної.
На екрані схематичне пояснення досліду. На гратки падає монохроматична хвиля з плоским хвильовим фронтом. Унаслідок дифракції світло від кожної щілини буде поширюватись у всіх напрямках. Якщо за граткою розмістити збиральну лінзу, то у фокальній площині лінзи збиратимуться паралельні промені від усіх щілин в одну смугу. Лінза не вносить додаткової різниці ходу. Різниця ходу АС для сусідніх щілин становить d синус фі. Тоді умова дифракційних максимумів запишеться так: d синус фі дорівнює К лямбда. Де d – період гратки, лямбда – довжина хвилі, фі – кут відхилення променів від перпендикуляра до гратки. К – це ціле число, порядок спектра. К дорівнює 0 відповідає нульовому або центральному максимуму. К дорівнює плюс-мінус 1 відповідає максимуму першого порядку. З формули випливає, що при проходженні через гратку пучок білого світла розкладається у спектр, як це показано зараз на екрані. Зверніть увагу, довжина хвилі червоного кольору більша за довжину хвилі фіолетового кольору. Тому в дифракційному спектрі червоні лінії розташовані далі від центрального максимуму, ніж фіолетові. Для центрального максимуму різниця ходу хвиль будь-якої довжини дорівнює нулю. Тому він завжди має колір світла, що освітлює гратку. Вимірюючи кут фі, за якого спостерігається інтерференційний максимум катого порядку, і знаючи період дифракційної гратки, можна виміряти довжину світлової хвилі, що падає на гратку. Лямбда дорівнює d синус фі поділена на k. Дифракція звукових хвиль часто спостерігається в повсякденному житті, оскільки ми чуємо звуки, які долинають до нас із-за перешкод. Легко спостерігати огинання невеликих перешкод хвилями на воді, як це показано на екрані. Дифракційні гратки служать для розкладу світла в спектр і для створення дзеркал, наприклад, для напівпровідникових лазерів. То чому ж навіть у потужний телескоп ми не можемо побачити предмети на поверхні місяця? Відповідь проста. Предмети на поверхні місяця не можна побачити в потужний телескоп через явище дифракції. Світло від предметів буде відхилятися від прямолінійного поширення. На завершення пропоную поміркувати над питаннями. Чому з'являються райдужні смуги у відбивному світлі компакт-диска? Та чим відрізняється дифракційний спектр від дисперсійного? Сподіваюсь, сьогоднішня розповідь про дифракцію світла та її застосування була цікавою та корисною для вас. До зустрічі на наступних уроках!